Акумулював всі ці сім років. Я робив як? Я реінвестував в цей же бізнес, а інше акумулював. Щось брав на пожити, але все інше я акумулював. Повністю. Я не робив ніяких глобальних а, покупок, окрім а, квартири, в якій я зараз живу, а, декількох квартир в місті і квартири в Словакії. Але, вибачте, тоді дохід був достатньо великим, щоб можна було дозволити витягнути з профіту там за місяць-два і купити собі квартиру, а все інше акумулювати. Розумієте? Зараз не та ситуація. Так, зараз я все те, що акумулював весь цей час, витрачаю. Але я дуже вірю в те, що ми зможемо втриматися, пройти цей етап, найтяжчий етап на сьогодні в а, житті бізнесу та і в житті кожного українця в цілому. А потім а, з новими силами, з мотивацією неймовірних масштабів вийти на новий рівень, міжнародну арену знову ж таки повернутися, бо ми з неї пішли вимушено. Тому напишіть свої думки в коментарях, як би зробили ви, можливо, у вас був свій бізнес і ви вирішили його закрити по зрозумілим причинам, можливо, ви а, хотіли, але не встигли його зробити. Чекаю вас в коментарях.